Добрі і погані люди були завжди, і за часів Христа, і в перші століття церкви, і тепер. Завжди були ті, що використовували свою віру для вигоди, і завжди були ті, хто тихо служили, не очікуючи нічого взамін. Це не новина для Бога, адже Він знає серця. Саме тому Бог не сказав шукати нам досконалих людей, а сказав: «Слідуй за мною». Це правда, ми не можемо змінити весь світ, але ми можемо змінити найголовнішу людину – себе, і щодня обирати прощення, милосердя, любов і своїм життям свідчити, що Євангеліє – це не якась там книга з минулого, а жива дорога сьогодні. І саме звичайні, прості, щирі християни сьогодні стають відповіддю для тих, хто вже втратив надію. Адже найкраща проповідь – це не слова, це життя, наповнене любов'ю. Тому навіть коли болить і хочеться опустити руки, пам'ятайте, що ваша доброта має значення, вона наче світло у темному місці. І хтось, дивлячись саме на вас, згадає, що Бог є.